Сьогодні, в суботу, тридцять першого травня, я вирішила створити собі яскравий настрій, бо захотілося мені одягнути яскраву футболочку і поділитися з вами тими особливими простими рішеннями, які ви можете використовувати у себе вдома для того, щоб завдяки макіяжу косметикою Mary Kay додати собі того ентузіазму, настрою та радості, щоб проживати своє особливе життя, натхненне і ексклюзивне. І сьогодні я, звичайно, зробила догляд за обличчям системою TimeWise Age Minimize три D з кулею проти старіння. І, до речі, я вже двадцять шість років як користуюсь тільки косметикою Mary Kay. Я не ходжу по косметологам, не роблю ніяких тортур для своєї шкіри. Я вибрала системний догляд, косметику, яка дає пролонгований ефект і дає мені здорову, молоду, сяючу шкіру. Зараз я без тонального засобу, я тільки зробила догляд і за шкірою, і за очами, за губами і нанесла на шкіру праймер для обличчя. І зараз буду знімати свої окуляри, не буду вас бачити, а я буду наносити тональну основу під макіяж для сухої нормальної шкіри, бачите, розовенька, для того, щоб сховати недоліки, які все одно у кожної жінки є, щоб, як то кажуть, підсвітити переваги в своїй шкірі, і нанесу його тональний засіб спеціальним пензлем для нанесення тональної основи. Дуже зручний цей пензель, і я вам хочу порадити, так як маю великий досвід вже з співпраці з жінками, бачу, як дуже багато жінки, по-перше, розтягують шкіру, по-друге, ну, знаєте, все одно пальцями ви так не нанесете, хоча я можу і пальцями нанести, і б'юті-блендером, і пензлем. Але от бачите, коли ви пензлем наносите тональну основу, то вона, шкіра ваша нерухома. І це, і коли я була молода, я того не усвідомлювала, а коли я стала трохи старше, я зрозуміла, що мої наставники, які мені розказували, як треба піклуватися про шкіру, як треба берегти її з молоду, тому що ми можемо порвати свої мікроволокна і нашкодити. Я наношу цей тональний засіб і на шкіру навколо очей. У мене прекрасна шкіра навколо очей, тому що він має зволожувальну функцію. І хочу, до речі, вам показати, якби, те, що якщо ви купуєте тональний засіб, тональну основу Mary Kay з матуючою формулою, то шкіра навколо очей не повинна з нею взаємодіяти, тому що вона тоді повністю забере всю вологу, якої там і взагалі-то й нема. Мені подобається цей е, е, пензель, тому що він взагалі не забирає тональну основу, а це наше заощадження, економія. От, я зараз нанесла тональну основу під макіяж, трошки ближче подивлюсь на себе, е, чи все я правильно зробила. І далі е, хотіла показати вам, як я буду наносити е, на свою шкіру шовковисту пудру Mary Kay. Хто ще не обрав для себе свою фаворитку, то рекомендую вам цю пудру, тому що вона ідеальний має склад, дуже безпечний, дуже легкий, має а, такий а, особливий, як на мене, а, для шкіри оберіг. І я її наношу спеціальним а, пензлем, який у нас є в дорожньому наборі. До речі, його вже нема на складі, але я його люблю. І вчора дівчатам допомагала розміщувати замовлення і казала, що це найкрутіший варіант для того, щоб зробити собі повноцінний макіяж. Сьогодні спеціально сіла поближче до вікна, щоб ви бачили, як, як то кажуть, при природньому світлі виглядає макіяж, який я буду робити. Не взяла з собою пензлі, достаю, дякувати, що близько, достаю пензлі для макіяжу верхнього повіку. І зараз пудрою, яку я наносила на шкіру обличчя, я також зафіксую макіяж на верхньому повіці. І знаєте, навіть якщо ви не будете робити яскравий макіяж, який я сьогодні вирішила зробити, то вже так ви е, сховаєте недоліки, ви, е, як то кажуть, точно зробите вигладженим верхню повіку, от таким методом, е, як то кажуть, вбивання, не розтягуючи верхню повіку, я собі роблю такий, як то підготовчу роботу, яка дасть мені можливість підготувати такий холст. холст. Бачите, як воно круто все виглядає, вже начебто я й молодше, молодше стала, вже якось підтягнута в мене шкіра. І я сьогодні взяла для вас і для себе для роботи палітру з обмеженою колекцією, дуже легка, дуже яскрава, літня, весняна Палітра, яка мені дуже-дуже подобається. І зараз я візьму найяскравіший відтінок в цій палітрі, рожевий, і пропрацюю середнє повіко. Дуже ніжно ці кольори вбудуються в мій образ, і я от таким от спеціальним пензлем, який для розтушовки, зроблю не, не, невидимий, але акцент на моєму верхньому повіці. Сьогодні я буду експериментувати і буду робити разом з вами ті кроки багатофункціональне використовування косметики, наприклад, як я вам показала з шовковистою пудрою та тональною основою під макіяж. Тобто це два засоби вже, які ми пропрацювали. Я також покажу, що окрім того, що я пропрацювала верхню повіку, середню повіку, я візьму цей відтінок рожевого яскравого кольору і покладу собі як рум'яна на мої щічки. І просунусь до скроні по вилиці. Бачите? Тобто, якщо у вас буде така палітра, про що я хочу сказати, ви зможете зробити повноцінний макіяж. От подивіться зараз, як це просто можна зробити. Трошечки, можливо, зусиль, зосередженості, і ви можете вже собі зробити активну ліфтинг-допомогу. Так, зробила щічки, зробила середню повіку, і зараз візьму відтінок ніжного бускового кольору. Він мені дуже подобається. Беру спеціальний пензель, яким я вже вибудовую акцент. До речі, пензлі від компанії Mary Kay дуже-дуже якісно, якісні і продумані, як інструменти для приготування їжі, так приблизно і наші пензлі про, допоможуть кожній з вас правильно нанести тіні на вашу повіку. Дивіться, спеціальний пензель такого унікального вигляду, який може і середню повіку пробудувати, і акцент. Тобто нічого зайвого, просто при можливості, ви можете приїхати до мене на Піонер в клуб, щоб я вам показала, як це робити, чи онлайн ми можемо зустрітися з вами, якщо ви станете моєю клієнткою, якщо у вас, звичайно, нема вашого консультанта з краси, то ви можете це зробити разом зі мною, я покроково покажу вам, як то все робиться. Далі я візьму, <laughs> впала, впав пензель, найсвітліший відтінок. Він такого а, перлинного, сяючого а, кольору, дає невагоме таке покриття, як наче хайлайтер. Торкається верхнього повіку, і він такий бусково-рожевий, не білий. І мені сьогодні хочеться такого натхненного макіяжу. Я кладу трошечки на рухоме повіка і під брови того відтінка. І знову ж таки про багатофункціональність. Я беру пензель і трошечки на вилиці кладу ці тіні як хайлайтер. Вуаля! От така краса в мене виходить. Я зблизька себе в дзеркало бачу, можливо, вам через екран смартфона це теж видно. Давайте я покручусь, які в мене красиві кольори. Не, не, як то кажуть, це сміливий макіяж, який допомагає нам вийти за кордони, знаєте, установчі кордони. І навіть в моєму віці, от п'ятдесят чотири роки, я зрозуміла, що яскраві кольори, вони як-то збуджують бажання жити яскраве життя, навіть попри те, що ми живемо в війну. Та ніхто не забороняє нам сьогодні розфарбовувати наше життя. Я беру тепер відтінок е, темного е, кольору, можна сказати, що це відтінок темного, темного і троянди. І дивіться, я пробудовую собі стрілочку. Якщо ви зі мною ще не знайомі, то я вам скажу, що Mary Kay мені дає можливість е, десь трошки приховати недоліки. А які в мене там недоліки? Ну, скажімо, їх мало, але в мене маленькі очі, і я трошечки, трошечки собі роз, е, е, роблю їх більш, більшими, ті очі. Пробудовую стрілочку, тіні дуже пігментовані. Ви знаєте, вони дають поєднання, яке є ексклюзивним. Мені так подобається, що дуже швидко цей макіяж можна зробити. Подивіться, дуже швидко можна е, підбадьорити себе. Бо дуже багато дівчат мені кажуть, мені, Ельвіра, нема коли. І я знаю, що це справді так, бо на нас дуже велика відповідальність на жінках. І от сьогодні я так мушу вам сказати, що ми, я знаходжу час, тому що це як медитація, це як налаштування на кожен день. Ну от, макіяж на поверхню, на верхній повіці готовий. Зараз я беру мою е, улюблену туш, фаворитку, Фанорама. Чому беру її? Тому що вона яскрава. Мені сьогодні хочеться яскравості, і яке я собі е, дарую як натхнення, як настрій. Сонечко то ховається, то виходить. І щоб в мене сьогодні, коли традиційно в суботу ми проводимо відкриті майстер-класи з краси, щоб у мене був підбадьорений такий достатньо яскравий макіяж. Не кожен день я цього хочу, але сьогодні це моє бажання. Так, підбадьорила я свою, свої вії. Підбадьорила. Далі, бачите, як скоро це відбувається. Тому на питання, чи багато часу ви витрачаєте, ні, не багато. Сьогодні з розмовами, з філософськими якимись відступами, з надихаючими промовами, які я веду в своєму ефірі, я хочу сказати, що бути натхненницею, бути музею самою для себе – це ще та задача. І я хочу, щоб моя діяльність, яку я веду, як офлайн, так і онлайн, надихала жінок різного віку для того, щоб вони, по-перше, згадали про себе, записались на безкоштовні майстер-класи з краси онлайн чи онлайн до мене, якщо нема у вас консультанта, чи до тої консультантки, яка вас запрошує там, де ви живете. Щоб ви подивились на себе незамиленим поглядом, а з допомогою професіонала подивилися, які у вас є особливі потреби, які ви хочете вирішити, і вам професіонал, консультантка з краси, як я, розкаже про це і покаже, продегустуєте косметикою, і ваша шкіра відповість вам так чи ні. Можете її придбати, замовити у консультанта, чи доєднатися до нас як господиня класу, збирати своїх знайомих, подруг, колег на майстер-класи, і якщо вони будуть купувати продукцію, то ви будете отримувати подарунки чи спеціальний дисконт від консультанта. Чи якщо ви шукаєте компанію, спільноту жінок і хочете доєднатися до компанії Mary Kay, то ви теж можете це зробити, також можете зробити. Тим більш Що стартові пакети Mary Kay, а вони дуже круті. Дуже багато ви можете придбати продукції і мати спеціальну ціну, да, спеціальний дисконт. І потім мати свій кабінет, можливість купувати продукцію Mary Kay. Я також буду вас супроводжувати. І якщо вам цікаво побудувати кар'єру з компанією Mary Kay, то ви теж можете це зробити. Тобто опція ця відкрита. І розвиватися, і е, вдосконалюватися там, де ви є. Е, це може бути і Польща, я веду бізнес Польщі, і Україна, і Литва. Тому, якщо у вас є бажання, то звертайтесь, я вам розкажу, як підписати угоду з компанією Mary Kay. Дійшла черга до олівця для губ. Трошки останній штрих у мене буде це помада. Помада ніжного, натурального рожевого кольору. Вона мені подобається, тому що вона мені робить ефект такий пушап, і сьогодні вона гармонійно вписується в мій образ. І от, подивіться, яка це помада. От така крутезна рожева помада, натурал, ультразволожувальна помада. І в чому, в чому сьогодні ми з вами, що ми сьогодні з вами зробили? Одягаю окуляри, підбадьорю свою зачіску, і ви бачите, що навіть яскраві кольори в макіяжі, які я сьогодні використовувала, вони не дають такого, як то кажуть, перебору. Та? Це просто підсвічування моїх яскравих рис, чи не дуже яскравих, а яскраво під, підкреслили ми ці риси, і бачите, я вже виглядаю більш довершеною. Це мені дає настрій, це мені дарує натхнення, яке я, як лідерка, як наставниця, як жінка впливу, буду передавати своїй команді, своїм клієнтам, одна з яких от зараз пише мені і дзвонила, що через сорок хвилин вона буде. Я встигла зробити макіяж, який дуже легко можна повторити кожному з вас. І бачите, з розмовами, з спілкуванням на все про все у нас вийшло вісімнадцять хвилин. Уявіть, якщо ви не будете говорити і будете робити це вдома, то у вас буде отакий прекрасний яскравий макіяж з косметикою Mary Kay, яка буде довго триматися, яка буде вас гарно підсвічувати, буде давати вам той настрій, в якому ви будете хотіти проявлятися в цьому житті і проживати його, а не ховатися від нього. То до зустрічі, пишіть ваші коментарі, ширте моє відео, ставте вподобайки, бо я сьогодні розвиваю YouTube і роблю перші кроки після довгої перерви для того, щоб, щоб допомогти багатьом жінкам віднайти ключик до себе самої і дати собі змогу проявитися максимально. То до зустрічі, дякую вам і пишіть, якщо у вас є бажання, які ефіри провести, я з задоволенням підсвічу їх.